2 квітня відзначається Міжнародний день дитячої книги, який бере початок з 1967 року за ініціативою і рішенням Міжнародної ради з дитячої книги. Ця дата підкреслила важливу роль формування духовного та інтелектуального рівня підростаючого покоління. Учні третього класу загальноосвітньої школи № 3 знайомилися з великою світлиною дитячої юнацької бібліотеки, де відкриваються пізнавальні інтереси через один із кращих і важливих винаходів людства – книгу.
И они только-только с типографии. Над ними работали и художники, и иллюстраторы, и писатели. Сейчас очень красочные. Книга – это одна из чудес, правда? И стать читателем нашей библиотеки нужно прийти и что сделать? Записаться, да? Хорошую погоду. Да. Да. Чистый пакет под книжку. Да. Да. Полочку для специальное место для книжки. Да. Вот видите, сколько всего любит и чего не любит. Прежде всего, книжка любит, чтобы с ней бережно обращались, потому что обязательно придет кто-то после вас, возьмет такую же книжечку, и снова ему будет интересно взять новую чистенькую книжечку. И книжечка вам будет только благодарна, что вы продлили ее жизнь.
День дитячої книги припадає на день народження відомого данського казкаря, письменника Ганса Крістіана Андерсена. Багатьом з нас казки Андерсена знайомі з дитинства. Майже всі ми читали їх, бачили мультфільми, переглядали кольорові ілюстровані сторінки, в яких відкривали дивовижний світ добра, зла, любові, дружби, магії, краси. Твори Ганса Крістіана Андерсена включені в шкільну програму зарубіжної літератури. Вони перекладені на більш ніж 150 мов світу і несуть в собі мораль та істину. Герої автора захоплюють. Юна Герда здійснює справжній подвиг, проходячи через різні випробування та небезпеки, щоб звільнити з крижаного полону свого Кая.
А красота?
Нет, не знаю.
Ты помнишь, что такое любовь, Кай?
Любовь. Не знаю.
Скоро твое сердце станет совсем ледяным.
Доброта маленької дівчинки розтопила саму снігову королеву.
Кая заколдовала Снежная королева и увезла в свой палац, и Герда спасала Кая.
Гидке каченя здобуло перемогу внутрішньою красою над зовнішніми незгодами. А мила русалонька жертвує найціннішим, що має, заради любові. У читальному залі дітям для показу було представлено книжкову виставку та невеликий фільм про життєвий і творчий шлях славетного казкаря. Потім на хлопчиків та дівчат чекала казкова вікторина із солодким сюрпризом.
Витаминки чтения. Ну вот, с такими вот с портретиками Андерсена, чтобы вы запомнили, сколько ему лет сегодня исполнилось.
Я узнала, что Ганс Кристиан Андерсен, ему сейчас 210 лет. Снежная королева, гадкий утенок.
Принцесса Принцесса на горошине.
Дюймовочка.
Узнал новые сказки. Оловянный солдатик, свинопас, волшебный сундук.